Відповіді на ваші питання. Я вирішив більше спілкуватися з аудиторією і раз на місяць буду влаштовувати опитування, давати можливість задавати будь-які питання, які вас цікавлять, які, можливо, я в своєму контенті не охопив, або, можливо, у вас є додаткові питання після перегляду якихось інших відео або читання статей. Дякую за ваші питання, вони всі були цікаві, я навіть жодного не видаляв. Тому поїхали. Запитує Владислав, де і краще розвиватися підлітку, хотілося б почути вашу точку зору. Я вважаю, що найкращий спосіб розвитку для підлітка – це знайти якусь справу або галузь, якою хочеться займатися. Я вважаю, що можна заробляти гроші на будь-чому, будь-якій справі, але для розвитку головне, я думаю, підтримка батьків, можливо, підтримка однодумців. Є історії, коли підлітки намагалися займатися якимись своїми справами, мистецтвом, або ще чимось, або навіть і багато грали в ігри, і батьки або оточуючі говорили, що ти займаєшся хернею, якоюсь хернею. Це не дуже правильно, мені здається. Мені здається, треба дати можливість підлітку займатися цим. Тобто звільнити його час від уроків або гуртків, на які батьки його записали, щоб, можливо, втілити свої якісь нездійсненні мрії, дати можливість займатися тим, що подобається, і при цьому друга умова – стимулювати або допомагати в цій галузі продвигатися. Тобто, якщо хоче стати ілюстратором і малювати ілюстрації, треба забезпечити його інструментами для цього якісними. Щоб у нього був планшет для малювання, щоб у нього був хороший комп'ютер, який не буде його бісити своєю тупізною і повільною роботою, а навпаки допоможе здійснювати те, що він запланував. Ну і третя умова – це оточення, щоб він був у середовищі, де його інтереси привітствуються. Як це по-українськи, напишіть в коментарях, не пам'ятаю. Три умови. Не заважати, тобто дати можливість це робити. Давайте чотири умови. Знайти справу, якусь галузь, в якій хочеться розвиватися, не заважати в цьому, тобто дати можливість, дати час на це. Третє – забезпечити інструментами для цього, для якісної роботи в цьому. І четверте – намагатися втиснути його в середовище, підлітка цього, або якщо це питання самого підлітка, то знайти середовище людей, які так само цим захоплюються, від яких можна отримати натхнення. Я б так зробив, і у мене сину 11, і я уважно намагаюся слідкувати за тим, що його цікавить. І коли я побачу в ньому якусь іскру до якоїсь справи, я буду намагатися стимулювати і допомагати йому цю галузь розвиватися в цій галузі. У міському вайбері, у чаті, де спілкується все місто, написала дівчина, що просто віддає десь картину, тому що вона їй не потрібна. Я написав їй особисте повідомлення, і вона І запитав, чому саме ти хочеш її віддати. Тому що картина офігенна. А вона їй здається сумною. Я на неї подивився і побачив, що ця картина трішечки про мене, і вона мені не здається сумною, вона здається мені глибокою. І ось ця картина. Наталіна, моє питання щодо сну. Людині рекомендується спати 7-8 годин сну або якісно відновлятися, працювати на наступний день. Проаналізувавши свою добу, я з'ясувала, що сплю 5-6, особливо дискомфорту не відчуваю. Коли виматуюсь, як кажуть, просто більше сплю у вихідні. Сон – це індивідуально чи треба дослухатись рекомендацій лікарів? Хочу спати 4 години, бо хочеться встигати багато. Я думаю, що сон – це індивідуально, але не можна ігнорувати рекомендації лікарів. Тобто, якщо ви спите мало, відчуваєте втому і лінь, і демотивацію, я думаю, щось не так, і ви себе просто гвалтуєте цим. Спати 4 години, я думаю, це дуже замало. Я сплю приблизно 6-7, іноді мені цього замало. Раз на тиждень я намагаюся висинатись десь по 8, 9, 10 годин, якщо є можливість. Я би прислуховувався до себе, тобто як я себе відчуваю, коли сплю менше, ніж треба. І якщо якісь починаються негаразди зі здоров'ям, якщо ви застудилися, можливо, маленька кількість сну на це сприяла також. Тому все індивідуально, але треба бути уважним. Так, невідомий автор, цікавить моральне виснаження, як його позбутися або не допустити. Висинатись, відпочивати і не перенавантажувати себе. Тобто займатися своєю справою, але до цього треба спланувати, як ти будеш відпочивати від цієї справи. Тобто спочатку ми думаємо про себе, про відпочинок, про турботу про себе, а потім про роботу. Тоді все буде добре. Ще цікавить, наскільки люди різні, тобто чи правда, що не буває однакових людей в плані нервової системи, характеру, навичок тощо. Я вважаю, що це правда, однакових людей нема взагалі, ми всі різні. І в цьому прекрасність існування Всесвіту. Питає Ольга. Вітаю, хотіла спитати про вашу ранкову медитацію. Можете розповісти конкретніше, яка теми, може рекомендувати якісь ресурси з музикою для медитації онлайн? Сервіси були в попередньому відео про те, як я починаю день. Ви можете його подивитися, посилання залишу під цим відео. Я медитую сам зараз без музики. Починав з музикою, щоб не заважали сторонні звуки. Зараз без музики. Просто сідаю, заплющую очі і намагаюся все почути. Навпаки, не заглушити все, що відбувається, і бути ніде, це майже неможливо для мене. Навпаки, я намагаюся почути все. Тому я сідаю на лоджії, відкриваю вікно і чую все, що відбувається на вулиці. І мені вдається почути багато пташок, яких ми іноді не помічаємо. Мені вдається почути голоси людей, як їдуть машини, як шелестить листя, що відбувається на вулиці. Я звертаю на це увагу, це допомагає не думати про щось інше, а просто бути тут і зараз. Так само я звертаю увагу на запахи, на слух, на смак, який у мене в роті, на відчуття на шкірі тіла. Тобто я намагаюся задіяти всі органи почуття, правильно казати, не знаю, щоб відчути себе тут і зараз, всіма можливими засобами. Це мені допомагає. Медитую я зараз 15 хвилин кожен ранок, іноді ще ввечері, коли є на це настрій, або я відчуваю необхідність розвантажити голову. Запитує Олег. Вітаю, привітання. Питання про платформу Substack. Це платформа, де я веду свою розсилку. Розкажіть, будь ласка, або окреме відео запиши про те, як і чому ти почав розвивати цю платформу. Цікавить, як користувався, якщо я захочу її ввести. У мене немає плану записувати це відео, таке відео поки що. Я скажу, що обрав платформу Substack, тому що вона, мені здається, найзручнішою з усіх, що я коли-небудь бачив. Я був на MailChimp, я є на SendPulse, там автоматичні воронки настроєні. Substack – це дуже зручна платформа для ведення такої розсилки, яку веду я. Я не пишу текст десь в окремому документі, потім його вставляю. Я просто одразу відкриваю сервіс Substack і там пишу, там зручний редактор. Якщо колись, можливо, буде великий попит, я, можливо, запишу про це відео, але поки що не планую. Картину треба десь повісити. Це моє робоче місце. Тут у нас вже є одна картина, і я думаю, що було б чудово, якби на цій стіні, яка зараз порожня, була ця картина. Давайте її повісимо саме туди. Це Андрій, мій син, він мені допомагає усьому. Питає Нік. Знаю, що захоплюєшся Остіном Клеоном. Ким ще надихаєшся? Так, Остін Клеон на зараз для мене, дві людини зараз у мене в пріоритеті, на яких я дивлюся, це Остін Клеон, завдяки якому я написав книгу. І ще є Кейсі Нестат, це відеоблогер з США, від відео яких я не можу відірватися, і я надихаюся ним, коли записую свої відео. Посилання я так само залишу на сайт Остіна і на канал Кейсі. Так, питає Олег, чому люди після закінчення шкіл та вузів перестають розвиватися і пливуть за течією замість того, щоб контролювати своє життя? Я думаю, це тому, що вони ще не зрозуміли, чого вони хочуть від цього життя, який у них шлях і так далі. Можливо, їм не пощастило в дитинстві і їм не допомогли батьки і вчителі сформувати це бачення. Це дуже прикро, тому що таким чином ми можемо втрачати дуже талановитих, геніальних людей. Так, трішки грубе запитання. Чому деяким людям подобається жити в гавні, замість перемін їм більше подобається жалітись на рівень життя? Я думаю, відповідь та сама, вони не знають, чого вони хочуть від життя, тому роблять все, що можуть, крім того, що треба. Тобто люди не знають, навіщо вони взагалі тут. У мене є думка, що ми всі прийшли сюди з якоюсь місією, нам всім щось У нас є якась справа, яка нас десь чекає, нам треба просто її знайти. Я, здається, десь її нащупав і рию в цю сторону, і, здається, я на правильному шляху. Так було не завжди, я знайшов цей шлях на початку, десь кілька років тому, коли мені було десь 32. Тому мені теж не пощастило, мабуть, з вчителями, які формували в мене бачення світу. Цікавить, як справи з книгою про 100 порад ефективності. Вона написана, і зараз ідуть перемовини з трьома видавництвами. Дивлячись, вони готують комерційні пропозиції про те, як вона буде просуватися, тираж, скільки вона буде коштувати, який буде її якість друку. Я подивлюся на всі ці три пропозиції і прийму рішення, в якому видавництві випускати, і про ці новини я також повідомлю, мабуть, в розсилці. Що буде з книгою «Удальонна цінність»? Я її запустив, забив, не хочу, поки що не запалює мене, і я про це не переживаю, хай лежить в чернетках, може колись я її допишу або просто віддам в якості статей. Добрий вечір. Люда питає, як настроїти себе на мотивацію шляху, що робити з гормонами на кшталт дофаміну, ендорфінів, що робити, якщо немає бажання чогось бажати? Зовнішнього оточення для підтримки не маю, треба саму себе якось витягати. Я теж не скажу, що у мене зараз оточення якось стимулює мене, я думаю, що якби я був у вашій ситуації, немає бажання чогось бажати, я би пробував багато маленького всякого, десь помалювати, десь пописати, десь з'їздити на якісь екскурсії, щось подивитися. Ми не можемо чогось бажати, якщо ми не знаємо, якщо ми не торкаємось і не чогось, і не черпаємо чогось від чогось. Якщо ми будемо просто сидіти і думати, що бажання з'явиться від того, що я сиджу, я думаю, нічого з цього не вийде. Треба пробувати багато всього і тоді помаленьку, тобто потрішечки. І тоді щось може з'явитися. А потім побачите, що у вас з'явився інтерес там або тут, і ви почнете туди копати, рити, і, мабуть, щось зацікавить вас. Так само запитує Нік. Топ нонфікшн або які книги порекомендував, можливо, які змінили життя. Я б не сказав, що якісь книги змінили моє життя. Колись мене вразили книга Джека Кенфілда. Джек Кенфілд. Книга називалась «Правила». Там 64 правила, які можна вмонтувати в своє життя, і воно покращиться. Вона мені колись дуже допомогла, коли мені ще було десь 25 років. Колись мене вразила книга «Як стати кращою версією себе». Я б не сказав, що вона змінила моє життя, але вона дала якийсь пінок під зад, щоб я почав рухатись. І третя книга, яка, мабуть, змінила моє життя, це «Кради як митець».
Ось вона. Я перечитав її тричі, і завдяки тій мотивації і знанням, які я з неї отримав, я написав свою книгу. Він ніби, Остін Клеон ніби дав мені на це дозвіл. Чудова книга, дуже маленька, читається за кілька вечорів. Дуже раджу. Питає Ольга. Цікавить питання мрій, бажань, цілей, як ставити, де брати, якщо нічого не хочеться, час від часу такий стан накриває. Якщо нічого не хочеться, то і ставити нічого не треба. Вам треба чогось захотіти, а щоб цього захотіти, так само треба надихатися чимось. Пробувати помаленьку десь в різних галузях щось зробити, створити, побачити, почепити, прочитати, подивитись, з кимось поспілкуватись. Тобто треба, щоб ви захотіли, я хочу, щоб у вас з'явилась фраза «я хочу зробити так само, як він, або як вона, або краще, ніж він». І тоді у вас з'явиться якась надія на ціль, а потім вже, як її поставити, є відео, є окремий курс по особистій ефективності, можете його пройти, якщо ще не бачили. Щоб щось захотіти, треба надихатись, намагатись знайти щось, за що ви можете зачепитись. Нік. Як це вести свій блог і чи легко вигоріти від цього, які запари найбільші? Раніше мені було складніше вести блог, тому що я вів його, щоб отримати більше аудиторії, там заточував під SEO запроси, намагався якось на ньому заробляти, а потім я відпустив це і почав вести блог для себе. Тобто я зараз пишу на ті теми, які мені подобаються, і тому я не бачу приводу для вигорання, навпаки, мені хочеться писати ще більше, я не встигаю все написати, що хочу. Я пишу про мистецтво, я пишу про письменників, я пишу про особисту ефективність, я пишу про багато речей, просто тому, що вони мені подобаються. І так вийшло, що завдяки тому, що я пишу про ці речі, які мені подобаються, я пишу про них, мені здається, непогано. Тому що я отримую зворотній зв'язок від людей, яким це подобається. І це мотивує, тобто вигорання тут не бачу. Якщо вести блог, змушувати себе, то, мабуть, вигорання може прийти, але це не моя історія. Найбільші запари, у мене їх нема, не бачу запари. Найбільше запари те, що я не встигаю написати все, що хочу написати. Ідеї копляться. У мене є список ідей, коли я хочу про щось написати, я просто заглядаю в цей список і обираю тему, на яку хочу писати зараз найбільше. І пишу. Іноді я читаю якусь статтю на будь-якому сайті і хочу її зберегти і доповнити своїми думками. Тоді я не заглядаю в список ідей, я просто беру думки з цієї статті і упаковую їх в своїй голові своїми думками і видаю в блозі у вигляді статті. Мені це подобається по двом причинам. Це допомагає зберегти інформацію і передати її всім. Я вважаю, що віддавати те, що знайшов цікаве, дуже важливо. Віддавати всім, кому це може знадобитися. І, по-друге, це допомагає мені самому краще запам'ятати, засвоїти матеріал, який я прочитав. Тому блог я веду легко. І майже кожен день щось там публікую.
Так. И неси отвертку.
Я вдячний вам за питання. Питання дуже хороші. Я отримав задоволення, відповідаючи на них, і я буду вдячний вам, якщо ви будете приймати участь у наступних випусках, які поки що будуть раз на місяць. Якщо питань буде багато, можливо, я буду записувати їх більше, щоб ви отримали більше користі і щоб я мав змогу ділитися з вами тим досвідом, який в мене є. Дякую. Дійте!